А що ти робиш?
Тетріс граю. Колись, помниш, в дитинстві гра була така? Це гра для великих, тетріс для великих. Береш дощечку і складаєш її так, щоб вона в пазлики зайшла. І чим компактніше зложиш, тим вище уровень у тебе буде. Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас така робота. Перекладаємо дрова з одного сараю в ту кролятню, яку, пам'ятаєте, ми робили такі. Те приміщення хочемо залишити під зернові. Зараз підемо, я вам покажу, як там все у нас, скільки ми вже перенесли і скільки залишилось, і що ми хочемо там зробити. Зараз ще кілька дощечок положу, кладу ще цей тетріс як найкраще. Ну що, ми тут же в сараї. Спішу чоловіку на помощь. Каже, забери пацюка. Де пацюк?
Ну.
Ого, пацюк. Нічого собі. Вмер. Так, він вже засахарився. Пішла викину. Так, отак от ми звідси тут були в минулому році. Кілька років сарай був заложений весь дровами. В цьому році ми вирішили все прибрати повністю. І ось так у нас тут зерно зберігається, воно в проході завжди стояло до самих дверей. Зараз ми все дрова вберемо і в самому кінці у нас будуть зернові складатись. Ну, а дрова от в те приміщення, яке ми підготували. Чоловік поки грузить мені тачечку, піду викидати пацючка. Ой, без препятствий. І перевозимо ось це приміщення.
Так, ну що, ось так вийшло у нас скласти дрова. Тут ще трошки осталося місця. Ну, грубо говоря, половину заложили. Вийшло якось так. Якось так. Там далі клітки так і осталися. Так що дрова вже на місці. Тут зробив імпровізований такий каркасик, скажімо так, з чого було. <clears throat> Буду складати сюди ось такі дощечки. Це якісь були остатки, клеїли фанеру якусь там, не знаю, що там этот, ми заказали, та давно вже. І ось отаким оце на розтопку, коротше. Тут зараз це все заложу. Та й потім жінка приїде, та й підемо на город. Так що так. Будемо продовжувати далі працювати. Так, ну, <clears throat> якось приблизительно так воно все виглядає. Ну, як буде ще щось мілке, тут дострою. Тут поставив кусок палети. Ну, головне, щоб не випадало.
Якось, якось так. Чисто на розпал. Хороша реєчка, досточка, чи що це, фанерка, щось таке. Пойдет. І тут освободили містяк, це все убереться отут, всі ці мішки, коробки. Це все убереться, підмететься тут. І оце все зерно, і ще докупиться, якось будемо тут облагородимо, якось зробимо. Не знаю як. Вон, бачите, миші натолочили. Так що так, появилась трошки площадь у нас вільна. Ну, далі буде.
Так, знов привіт, уже другий день. Як ви вже бачили, чоловік все доскладав. Я зараз трошки ще доприбираю і підемо на город робити свої справи. Ось таке було відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ну, а ми працювати. Підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей. Пока!